До 10 грудня цього року вперше за всю історію нашої незалежності я вношу законопроект про економічний паспорт українця.
Відповідно до цього законопроєкту, плата за використання наших українських надр буде накопичуватися на персональних рахунках дітей. По досягненню повноліття вони можуть використати ці кошти на власну освіту або ж, наприклад, на купівлю житла. Чи подобається така ініціатива українцям? Ходімо, запитаємо.
Идея прекрасная, но хотелось бы понимать, откуда они возьмутся и каким образом это будет, потому как страна все-таки имеет кредиты и какие-то финансовые обязательства, в том числе и перед МВФ.
Як в всіх нормальних країнах, це дуже добре. Чи тут друге питання, чи воно буде реалізовано?
Ну, я думаю, що це все ерунда. Чому? Тому що у нас вже таке було. Були такі вклади в сберкасах для дітей, які після 18 років могли цей вклад зняти. Що з ними трапилось? Нічого. Вони зникли як факт.
Як же це повинно працювати? Уряд визначив, що має бути певна кількість грошей, яку кожна дитина отримає при народженні. Домовилися на 15 прожиткових мінімумах. Це близько 33 тисяч гривень. Вони будуть на рахунку Державного банку протягом 18 років, і на них нараховуватимуться відсотки. За підрахунками, на час повноліття дитини ця сума може збільшитись до 224 тисяч гривень. Обіцянку впровадити економічний паспорт українця президент дав ще у 2019-му. Тому і претендувати на ці кошти можуть діти, що народилися з 1 січня 2019 року. І ось тут, кажуть експерти, перший нюанс.
В Конституції України записано, що надра принадлежать всьому народу. Вибачте, а чому тоді якісь кошти ви хочете відкладати лише частині цього народу, а вибачте, а іншим ні?
Все тому, пояснюють у Раді, що при розподілі цих коштів на кожного українця сума вийде смішною. Ідея із економічним паспортом сама по собі позитивна, от тільки для України нереальна, пояснюють експерти. Минулого року в нас народилося 293 тисячі 457 дітей. Якщо і в цьому році народиться стільки ж, то через 18 років потрібно буде виплатити 80 мільярдів гривень. Тоді як дефіцит бюджету на 2022 майже 190 мільярдів гривень. Ці гроші держава буде змушена позичити. Про які ж тоді надра йдеться?
Залізна руди там вважається, що у нас там може вистачити на ще 100 років видобувати. Вугілля вже залишилось дуже мало. Воно знаходиться в тонких пластах і знаходиться дуже глибоко. Тобто витрати на видобування виявляються дорожчими, ніж дохід, який ви можете отримати від його продажу.
А як щодо газу?
В Дубаї оцінка 3 трильйони кубів газу. В Україні Всього 600, причому я далеко не впевнений, що навіть вони є, ну, такими, які можна видобувати. Те ж саме з нафтою. У нас там щороку ми видобуваємо десь 1,8 мільйонів тонн. Ну, це ні про що, це дуже малі цифри.
За різними оцінками, наші природні ресурси складають близько 10 трильйонів доларів. Сьогодні від них до бюджету України надходять чималі податки. Це рентна плата і різні збори.
Якщо ви берете ці кошти, які ви надходять в вигляді рентних платежів, забираєте з бюджету, то таким чином у вас дефіцит стає більшим. Мало того, що ви ще маєте платити проценти по цьому боргу, і ви ще маєте платити комісію за управління цим фондом Державному банку.
Отож, нині зайвих коштів на майбутній фонд наша держава не має. Тому поки що цей законопроєкт не затверджений. Якщо його й приймуть у другому читанні, то запрацює він лише з 2023 року.